Вітаю, шановне панство, і знову футбольний цинік. І ще цікава тема, яка на і думки, і роздуми навіяні останньою історією в українському футболі. Точніше, навіть не в футболі, а навколо нього. Ну от зараз от шириться всюди. Він, я, чесно кажучи, навіть не знав, не оцінював масштаб. От появився такий пан з Британії, написано про нього, що українське у нього коріння, походження. Не перевіряв, не знаю. Яворський, здається, Майкл чи Майк. Нічого не маю проти цієї конкретної людини, не знайомий з ним, взагалі не цікавився і, чесно кажучи, історія не про нього. А історія дуже показова про нас, нашу ментальність і, на превеликий жаль, нашу якусь таку, ну, можливо, інфантильність, я б сказав. Так от, в чому суть історії? Цей пан, от він там цікавиться футболом, любить футбол, і він заявляє, що у нього є колекція футболок, там він позиціонується цифра там щось порядка 200. Я тільки не зрозумів, чи там взагалі в нього 200, чи це всі українських там команд і так далі, щось там є. І от починають носитися з ним як з писаною торбою. Ще раз кажу, ця історія не про цього пана. <laughs> Як вас носять на руках, годують і дарують подарунки, то я думаю, щоб ніхто з нас би не відмовився. А ця історія взагалі про український футбол і про нашу ментальність. Знаєте, як воно все виглядає? Зараз я подивився, чесно кажучи, там у нього сторінка в TikTok є, пишуть про нього різні блогери і так далі. Він зараз всюди в українському футболі. Його він пускають під трибуни приміщення, він вже там чи не акредитований на ці матчі. Всі йому мають за честь дарити ігрову футболку після матчу. Коротше, цей дурдом. У нього там зайдіть, хочете, зайдіть на сторінку в TikTok. Я проскролив і записав відео, в кінці постараюся прикласти до цього. Носиться як з писаною торбою. І це виглядає, знаєте, як ото приїхав цілий пан з Англії до нас, до туземців. Він нам скельце подарить, давайте йому максимальну шану. Те, що в Україні є ряд дуже серйозних колекціонерів, які мають не те, що в рази, на порядки крутіші колекції. Це при тому, що я не знаю конкретно там, ну, по тому, що показує цей пан з Англії, там не цікавився конкретно, чи є там десь у нього доступ у вільному фотографії його всіх цих футболок і так далі. А от є люди, в яких колекції, ну, от, наприклад, Олексій, привіт, я думаю, що він подивиться це відео.
Які просто мега колекція. Там не це музей справжньої історії українського футболу. Значить, зокрема, людина колекціонує ці футболки Динамо Київ, там є такі унікальні експонати. Всі гравців, які грають в Динамо, грали, потім грали десь, знаходяться їхні ігри, футболки, де вони за кордоном грають, або якщо потрапляє до нас іноземець і футболка, де він там грав до того Динамо і так далі, збірної України. Я вам скажу, просто унікально. Я не знаю, скільки там уже тисяч футболок в колекції, наприклад, у цієї людини. Ця людина мала досвід організації яскравої виставки. Я впевнений, що буде ще виставка після війни. Я його підштовхую, Олексію, ну вибач, вже так відкрию для всіх секрет, написати книгу по цьому, тому що це матеріальна історія, ну, того ж самого футболу, Динамо Київ, українського футболу. Але ця людина не цікава тут нікому, з ним ніхто не носиться, він самодостатній. О, до речі, питання про самодостатність. Оця історія з цим чоловіком з Британії, це історія про самодостатність. А ви уявляєте собі, щоб, наприклад, хтось із вас приїхав в Англію, маючи там колекцію, там, пару десятків, ну, хай навіть пару сотень футболок взагалі, там, чи англійських, і щоб з ним так носилися, щоб вас носили, там, водили за ручку під трибуни приміщення в роздягальні Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед і так далі. Ні, ну да, хтось поплескає по плечу, можливо, про вас якийсь місцевий блогер напише. І на цьому, очевидно, все. Ви не станете таким всебританським місцем загального поклоніння. А у нас таке можливе. Ось в чому різниця. Чому англійці, британці самодостатні, не тільки вони, а ми ще маємо оцю дитячу хворобу інфантилізму, такий інфантільний, ось дядя дорослий прийшов. Ось, в принципі, так цинічно футбольно про це ще хотів поговорити. І отсюди все коріння йде. Це не тільки в футболі, це у нас і в політиці, і в будь-яких сферах. Я просто тут яскравий приклад з футболу, то про це й хотів поговорити. У той момент, коли ми станемо самодостатніми, то ми не будемо носитися як з писаною торбою, коли хтось удостоїть честі звернути на нас увагу. В принципі, власне, от я в своєму житті то так зараз і практикую. Ну, до цього я йшов теж довго, ну, в своїх 50 плюс років, от я до цього прийшов. Чесно кажучи, не маю ідолів, не маю якимось кому молитися, і намагаюся мати власну точку зору. І поважаю насамперед себе і всього надію, що хтось буде поважати інших. Отак і має бути у нас з українським футболом, як по мені. Ну, така історія про футболки британця Яворського, чи як там його прізвище. І насправді це історія про нас.
Join me as I play in a Ukrainian charity match.
Join me as I visit the Ukrainian Athletic Bilbao.
'Cause you know that, baby, I'm your biggest.
Polisa! Polisa!
When you cry, you
Where you can take
Словом.
Is this the moment we've all been waiting for? Karpaty Lviv.
Де кожна деталь — це частина мене.
The moment we've all been waiting for. This is it. It's the final instalment of ranking Ukrainian football badges.